У Мукачеві відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. На сцені драматичного театру заслужений артист України Петро Чорний. З перших днів війни він допомагає нашим захисникам на фронті та виступає для них на передовій задля підняття настрою та бойового духу.
Коли перший раз я їхав, да, я не знав, що їм сказати. От люди добрі, от що ти артист, ти державний співак, а запросили мене. А їздити я почав ще з Попасного, Волноваха з 15-го року. Тому кожен з нас повинен робити.
Репертуар виконавця різноманітний – від патріотичних пісень до запальних реміксів відомих композицій. Тож благодійний концерт вирішили організувати і в тилу, аби бодай на кілька годин відволіктися від буденності війни та водночас зробити свій внесок у перемогу.
Ми дуже вагалися, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, чи робити концерти в перші дні війни. Люди всі були перестрашені, люди не розуміли, що відбувається. І було таке вагання. Це було в перші дні війни. І все одно ми робили ці концерти на вулиці. Люди зігрівалися тою теплою емоцією. Тож зараз не виникло жодного питання в тому, щоб зараз провести. Ми вважаємо, що перемога вже у нас не за горами, вже швидко, і того люди повинні вже входити в той переможний настрій.
Петро Чорний став не лише улюбленцем аудиторії, а й офіційним амбасадором 128-ї бригади територіальної оборони підрозділу «Схід». Тож артист та виконавець впевнено тримає оборону Культурного фронту України. Для Мукачева артист виступив з новою сольною та запальною програмою «Українці добрі люди».
Кожний крок, який сьогодні наближає нашу перемогу, дуже важливий і для Збройних сил, для сил оборони, для нашого суспільства, адже ми розуміємо, що жура крокує Україною, і сьогодні культурний фронт, він як і гроші акумулює для захисту держави. Культурний фронт, звісно, що дає силу духу, додає незламності українській нації, адже сьогодні життя на цьому не закінчиться. Ми повинні думати про відродження нашого життя, відродження сил і допомоги нашим Збройним силам.
Благодійний концерт в Мукачеві відбувся за сприяння громадської спілки «Закарпатські газди», благодійної організації «Карітас» та комунікаційного провайдера ДВС.
Дуже приємно є те, що зібрався весь зал, багато слухачів. Я впевнений в тому, що всі сьогодні кошти, які будуть зібрані у підтримку Збройних сил України, будуть правильно зорієнтовані на допомогу наших хлопців на передовій. Я, як волонтер, який їздить наперед, бачить, що відбуваються концерти і на передовій, для того, щоб підняти бойовий дух. Напевно, такі концерти потрібно проводити і в тилу, тому що люди вже змучилися від орієнтованості на війну і хочуть вже трошки дійства якогось, щоб підняти свій дух.
У концертному залі зібралося чимало мукачівців, ветеранів війни та майбутніх захисників, вихованців військового ліцею. Для юнаків благодійний захід став новим та цікавим досвідом.
Концерт був дуже цікавий, мені дуже все сподобалось. В цілому дуже гарні пісні.
Нас запросили на концерт, ми відвідали, нам дуже сподобалось, дуже гарно.
Концерт мені дуже сподобався, це дуже незабутні емоції.
Під час концерту вдалося зібрати більше 10 тисяч гривень. Спрямують їх на потреби підрозділів 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Інформаційними спонсорами заходу стали закарпатський телеканал «Інфоплюс», перший кабельний та радіо «Захід ФМ+.
Слава Україні!